Вбивство безпритульних тварин – злочин за межами закону. Але в Україні він став новою забавою. Догхантери – так їх називають в сучасному світі. Вітаю! Я Євген Плінський. Про те, як знищення вуличних тварин стало прибутковою темою, говоримо сьогодні в секретних матеріалах. Після того, як декілька тижнів тому в одному з матеріалів ми розповіли, як комунальники міста Хмельницького труїли собак, до нас почали звертатись люди з інших міст, але з тією самою проблемою. Комунальні служби, які мають займатися відловом та стерилізацією цих тварин, вирішили, що вбивати їх дешевше.
Місто Ізяслав, Хмельницька область. Тут вже давно не вщухають емоції.
Такого масового вбивства звірячого собак не було.
За останній місяць, за підрахунками місцевих, в Ізяславі було отруєно більше 80 собак. Серед них були як безпритульні, так і домашні тварини.
Кіт до сих пор, кстати, там і лежить, бо вчора я буквально мусор виносила, недалеко від мусорника лежить мертвий. Мужчина вийшов вечором гуляти зі своєю собакою, собака щось підхватила. І дві, ну, одна і друга, і помирали.
Люди у відчаї, адже тварини бились у страшних передсмертних конвульсіях просто посеред білого дня, на очах у дорослих та маленьких дітей.
Страшна, яка смерть була, і перед вікнами у дитини був день народження. Там вже не день народження був, там вже вереск був. Ми тих дітей ледве позаспокоювали.
Знайшли зранку за цим 19-м досом, грубо говоря, кучу цих курячих шиїк. І за тиждень до цього мені говорила сусідка, що бачила по городі, іменно біля мусорників лежали по кучках шийки.
Місцеві впевнені, отруєну їжу по місту розкидували співробітники комунальних служб.
Одна жителька бачила, що один з робітників КП «Комуненерго» їхав на своєму мотоциклі і розкидав цю їжу. Ну, ця людина не може підтвердити це, тому що всі бояться за своє життя, звісно, город маленький.
Жителі Ізяслава об'єдналися, аби врятувати від болісної смерті хоча б тих небагатьох, хто поки залишився в живих.
В цьому місці 4 рази я її откачувала.
Ми хочемо, щоб покарали тих, хто вбиває собак. Планомірно, регулярно. 3-4 рази на рік йде масове винищування тварин. Вони не винні.
Проблема масового отруєння собак набуває всеукраїнського масштабу. І нові криваві позначки з'являються на мапі ледь не щодня.
Вмирали вони в таких жорстоких болях, що на це було страшно дивитися.
Якщо на початку починалося це все небагато, то тепер це просто перетворилося в якийсь жах по місту.
Це Харків, це Одеса. Нещодавно в цей список потрапив Ужгород, Житомир та Хмельницький. І є відеофіксація, що це роблять комунальники.
Микола займається безпритульними тваринами вже 4 роки. Весь цей час він воює із догхантерами та комунальниками. На питання, хто з них становить більшу загрозу для тварин, відповісти складно. Кажуть, комунальники діють не з власної волі, проте більш технічно.
Делается это с утра. Все звонки.
Робиться це зранку. Всі дзвінки, інформація надходить з 7 до 8 годин, коли ведеться прибирання прибудинкових територій. В минулому році було, що вона нишком зізналася, що ми не можемо, ми не повинні це робити, тому що потім начальниця ЖЕКу ходить і перевіряє, були ці собаки там або не були.
Найгучніша справа – отруєння собак у Хмельницькому.
Плачу за цими собаками. Ну це страшно, розумієте? Це страшно це дивитись.
Вперше комунальники, що підгодовували тварин їжею, нашпигованою отрутою, зафіксували камери спостереження.
Два чоловіка видно, як підгодовують цих тварин. Я одразу зайшла, і мені достатньо було одного погляду для того, щоб їх опізнати. Нинішній виконуючий обов'язки директора притулку. Окрім цього, він начальник бригади відлову. Поряд з ним був в оранжевій жилетці чоловік, це ловець бригади відлову, і це люди, які найближче знаходились до тварин.
Немає собаки – немає проблеми. Ті, хто мав би відловлювати тварин, вирішили піти іншим шляхом, легшим, проте набагато жорстокішим.
З 6 жовтня 2018 року Хмельницьким відділом поліції внесено відомості до ЄРДР за частиною 1 статті 299. Згодом була перекваліфікація злочину, це було 12 жовтня, на частину 3 статті 299 «Жорстоке поводження з тваринами».
Тепер комунальник, що підкинув отруєну їжу собакам, найближчі роки, скоріш за все, буде годуватися за ґратами.
Санкція цієї частини передбачає максимальне покарання – це позбавлення волі на строк від 5 до 8 років.
Слідство по цьому епізоду досі триває. Якщо поліції вдасться довести факт вбивства тварин, то все одно за грати сядуть не замовники, а лише виконавці. Але навіщо комусь замовляти таке? Про це далі в сюжеті.
Народний депутат Андрій Немировський, автор закону, що ввів покарання за жорстоке поводження з тваринами, про масові отруєння тварин комунальниками чув. Каже, що це ніщо інше, як відмивання грошей.
Припустимо, роблять відстріл тварин, а кажуть, що вони зробили або потруїли тварин. А кажуть, ми стерилізували і вони зникли. Насправді їх або відстріляли, або знищили просто, або на бумагі просто збільшили кількість тварин, яка взагалі існує. А такої кількості взагалі ніколи не було в цьому місті або селищі. Або роблять якийсь випадок чуми і всіх спалюють, щоб не було. І під це списують дуже великі кошти.
Визнає, кількість безпритульних тварин потрібно зменшувати, але вбивство не найкращий для цього спосіб.
Это Ника.
Це Ніка.
Давно вона у вас?
П'ятий рік.
Пятый год.
Микола знайшов Ніку у притулку, коли їй було лише 3 місяці.
Ну, її віддали, тому що з нею награлися.
Ну, ее сдали, потому что к сожалению, вот у нас такая статистика, не понимая, люди берут
На жаль, у нас така статистика. Люди беруть собаку, не розуміючи, це величезна відповідальність.
это огромная ответственность.
Чоловік впевнений, боротися потрібно не з наслідками, а з причиною проблеми.
Люди осознанно все это делают.
Це треба осмислено робити.
Да, надо заплатить налоги, да, надо сделать вакцинацию.
Треба заплатити податок, зареєструвати, зробити вакцинації.
Законотворці вже працюють над новим законом, що має покласти більшу відповідальність на власників тварин.
Ці нововведення ми зараз вирішуємо, чи ми будемо подавати їх окремо, кожне, чи будемо подавати одним законопроектом, одним як системою.
Микола закликає брати з нього приклад та шукати друга не у елітних заводчиків, а у притулках.
Покупать это не есть правильно. Знаете, 21 век, лабрадор, хаски или там.
Купувати це не є правильно. Вже 21 століття. І лабрадор, і хаскі, або там...
Мне часто люди говорят, у тебя пойдет она не пекинес, абсолютно только нос.
Мені кажуть, що у тебе пекінес. По ідеї, вона не пекінес. У неї все є, крім пекінеса, тільки ніс.
Очень много людей за границей, даже звезды, популярные,
Дуже багато людей за кордоном, навіть у зірок, популярних людей, у них просто звичайні собаки.
они говорят, у них просто обычные собаки.
Ти ж шукаєш собі друга, а не аксесуар.
Да.
А у Ізяславі поки продовжується боротьба тих, хто бореться з безпритульними, та тих, хто намагається їх захистити.
Щось з ними треба робити, не можна розводити. Ви подивіться, що там твориться.
Будувати притулок. Ми породжуємо зло у дітей. Вони травлять собак на очах у дітей. Жорстокість з самого дитинства.
В Україні закони однаково не діють ані по відношенню до людей, ані до тварин. Але саме ми відповідальні за братів наших менших, тож зобов'язані їх захистити. З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.